Шановні громадяни України, я знаходжусь в Нью-Йорку, шоста ранку. Десь дві години тому було розстріляно автомобіль мого першого помічника, а що важливіше, мого близького друга, мого товариша Сергія Шефіра. Сергій живий. Водія, на жаль, поранено. Зараз він знаходиться в лікарні. На місці працюють правоохоронці і введено план перехоплення. Вважається, що це був замах на вбивство. Одразу після виступу на Генасамблеї ООН я вирушаю в столицю. Хто за цим стоїть, скажу відверто, не знаю поки що. Які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні. Але силами не вважаю їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною. На міцність нашої команди це не впливає. На той курс, який я обрав зі своєю командою, до змін, до детинізації нашої економіки, до боротьби з криміналітетом, великими впливовими фінансовими групами. Це ніяк не впливає, а навіть навпаки. Тому що цей мандат, мандат на зміни, мені дав народ України.